На Закарпатті у розпалі сезон первоцвітів. Ранньоквітучі належать до рідкісних та зникаючих видів рослин, і більшість з них охороняються законом. До червонокнижних весняних квітів, які зростають в нашій області, відносять шафран Гейфеля, підсніжник білосніжний, білоцвіт весняний, еритроній собачий зуб, білоцвіт літній та сон білий. Ті ранньоквітучі, які не внесені до червоної книги, охороняються як дикоростучі рослини. Велике різноманіття первоцвітів можна побачити і в ботанічному саду УЖНУ.
У нас багато ранньовесняних. Цвітуть вони залежно від погоди. Якщо дуже тепла весна, то ерантіс такий є весняний, він зацвітає навіть у лютому. Буває, якщо дуже тепла зима, то буває і у січні. Далі у нас зацвітають шафран Гейфеля. Він вже зараз цвіте синіми, потім цвіте у нас левкой і далі справжній, то, що називають підсніжник, то галантус, він цвіте вже зараз теж, і вони будуть цвісти, ну, ще, може, півтора тижні.
Зривати первоцвіти заборонено. За це передбачено адміністративне покарання у вигляді штрафу. Крім того, важливо пам'ятати, що навіть одна зірвана квітка може стати причиною зникнення того чи іншого виду нашої флори.
Не можна їх зривати, не можна їх трогати, перш за все, тому що у них дуже специфічний короткий цикл розвитку. Тобто рослину, коли ви зриваєте, вона, по-перше, не дає насіння, якщо ви не пошкоджуєте цибулину, а частіше всього вибирають із цибулиною, щоб вони довше стояли. Ну і відповідно ми втрачаємо оцей насінневий фонд і потихеньку самі рослини з природи щезають. Тобто вже такі місця десь більш доступні до населених пунктів, практично ці рослини вже в природі зникли або їх набагато менше стало.
Попри заборону, в обласному центрі за невеличкий букет первоцвітів просять від 25 до 40 гривень. Згідно чинного законодавства, за незаконні продаж та придбання червонокнижних квітів передбачено штраф у розмірі від 510 до 1700 гривень. Якщо ж квіти зростали в межах територій та об'єктів природозаповідного фонду, тоді правопорушникам загрожує штраф від 1700 до 3655 гривень з конфіскацією рослин.